Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо ось таку аплікацію зимового дерева. Але спочатку давайте послухаємо віршик. Вже зима на порозі, спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима на дорозі, на скрипучім возі. Автор цього вірша Олександр Богемський. Для аплікації нам знадобиться білий, блакитний та коричневий папір, ножиці, олівець, клей та тарілочка. Обводимо на блакитному папері ось таке коло, вирізаємо, це буде наш з вами фон для нашого дерева. Потім на коричневому папері ми малюємо з вами стовбур для нашого дерева. Також його вирізаємо по контуру, який ми з вами навели. Тепер нам потрібно нарізати ось такі смужечки з білого паперу. Це буде наш майбутній сніжок на дереві. І потім ми ці смужечки, дітки, поріжемо ось такими шматочками маленькими. Тепер ми починаємо складати нашу аплікацію. В першу чергу ми намащуємо наш стовбур клеєм. Та переносимо його, наклеюємо його на нашому фоні. Тепер зверху ми намащуємо клеєм, щоб на нього ми могли покласти наш білий папір, який у нас буде слугувати сніжком. Ось так. Якщо вам здалося, що мало клею, ви можете ще намастити і ще зверху посипати білим папером. Тепер ми намащуємо знизу, що у нас лежить знизу сніжок. І також посипаємо білими шматочками паперу. Ось наша зимова аплікація, зимове дерево готове. Молодці!